Я часто це повторюю. Немає якихось, знаєте, зверхочікувань від чоловіка, бо він чоловік. Якщо жінка змушує вас, до речі, почуватися якимось дуже винним, дуже таким активним весь час, перші кроки, перші подарунки, перші столики, те я забронюю, те я напишу, про це я подбаю. Це теж не окей. І я знаю, що ви, чоловіки, теж від цього стомлюєтеся. Взаємна ініціатива набагато крутіша. Бачити, що жінка хоче вас, цікавиться вами, теж хоче на це побачення, теж вибирала вам подарунок, якийсь сюрприз, бронювала цей столик, придумала активність. Це круто. Тому в першу чергу вчіться будувати стосунки двох людей, а потім додавайте романтики, сексу, ініціативи рівно стільки, скільки підходить індивідуально вам та індивідуально вашій партнерці. І забудьте нарешті про цей 2008. Він був дивний. І оце ж щось скажи, щоб вона дала. Ну як це вона дасть і не помітить? Ну реально, це гіпноз, це транс якийсь чи що? Не видумуйте, дивіться перевірені джерела, дивіться канал «Це між нами». Пишіть, пікапили дівчат чи не пікапили, писали на список номерочки чи не писали. І давайте вчитися фліртувати гарно.